Євангелія на щодень, двадцять перше лютого, Лука двадцять два, тридцять дев'ять, сорок два, сорок п'ять, двадцять три, один. Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не війти в спокусу». І сам відійшов від них так, як кинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися. «Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля». Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку. І сказав їм: «Чого спите? Вставайте та моліться, щоб не війти в спокусу». Коли ще говорив, аж ось надходить юрба, і на чолі їй йде один з дванадцятьох, званий Юда. І підійшов він до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього: «Юдо, поцілунку видаєш чоловічого сина». Побачивши, що до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І вдарив один із них слугу первосвященика і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: «Лишіть-но!» І, доторкнувшись до вуха, він зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвящеників, начальників, сторожі, святині і старших, що були вийшли проти нього: «Як на розбійника ви вийшли з мечами та киями, як я щодня був з вами в храмі, не простягнули ви рук на мене, та це ваша година і влада темряви». Схопивши Ісуса, вони повели його і привели в дім первосвященника. Петро йшов слідом за ним здалека. І коли вони розклали вогонь посеред двору та посідали вкупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля багаття, і, приглянувшись до нього пильно, каже: «І цей з ним був». А він відрікся, кажучи: «Не знаю його, жінко». Та трохи згодом другий, побачивши його, і ти з них, каже. Але Петро відповів: «Ні, чоловіче». А по якійсь годині хтось інший почав наполегливо казати: «Справді, і цей з ним був, до того він із Галилеї». Петро озвався: «Не знаю, чоловіче, що ти кажеш». І зараз, як він говорив, ще заспівав півень.
І Господь, обернувшись, глянув на Петра. І згадав Петро Господнє слово, коли Господь йому сказав: «Петре, перше ніж півень заспіває, ти мене відречешся тричі». І, вийшовши звідти, заплакав гірко. Тим часом люди, що держали його, б'ючи його, над ним знущалися і, накривши, питали його: «Пророкуй, хто той, що вдарив тебе?» І багато іншого глузуючи говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших народу, первосвященики та книжники, і привели на суд свій, і казали: «Коли ти Христос, скажи нам». Він відповів їм: «Коли скажу вам, ви не повірите, а якщо вас спитаю, ви не відповісте. Віднині Син чоловічий сидітиме по правиці Божої сили». А всі сказали: «То значить, ти Син Божий?» Він сказав до них: «Самі ж кажете, що я». «Навіщо нам ще свідки?» – сказали ті, «самі ми чули з уст його». Тоді встала вся гром... їхня громада і повели його до Пилата. Гординя – підступна порадниця. Вона, як правило, прикрадається любов'ю. Вона вважає, що знає все найкраще. Миттєво приймає рішення, нікого не слухає, на основі одного слова робить висновки в цілій справі. Легко обіцяє, ніколи не виконує своїх обіцянок, швидко здається і тікає при найменших труднощах. Вона дбає про те, щоб усім подобатися, живиться почестями, добивається привілеїв задля власної безпеки, не стане на захист іншого. Вона дбає лише про себе, не рахується з Богом, зневажає людину. Життєвою порадницею Петра була саме гординя. Його думка була важливішою за думку Ісуса. Він виголошував пустопорожні декларації, а достатньо було смиренно сказати: «Господи, я буду чекати і чекати». Господи, прошу дару бути тихим і смиренним, не вивищуватися і не прагнути подобатися всім.